Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Як же уходили російських монархів та московських царів? Зараз я вам все розкажу, і разом із тим ми зможемо з вами зробити унікальні висновки про всю їхню гидотну структуру змій вбивць, які пожирають одна одну, і зрозуміємо з вами, який же може бути фінал і у Володимира Путіна. Отже, починаємо. Почну з того, що треба нам тут звернути увагу дуже сильно на правління Івана Грозного. Там все і почалось. Перед тим, друзі, дякую всім, хто лайкає, коментує та поширює це відео. Щиро дякую вам за боротьбу на історичному фронті таким чином. І дякую всім, хто є донатором, допомагає через Patreon, на спонсорстві YouTube та, власне, надає кошти на картки, які в описі відео. Щиро дякую, друзі, вам за підтримку. Отже, Іван Тит Смарагд, до речі, Іван Тит Смарагд – це оригінальне ім'я Івана Грозного, щоб ми розуміли. Так от, ну, він та помер своєю смертю, але проте сталося кілька прецедентів. У Івана Грозного був син Іван, Іван Іванович. Так от, Івана Івановича вбив сам батько, сам Іван Грозний, вдаривши його палицю по скроні, від чого той, власне, і помер за певний час. Але потім відбувалося вже в наш час, відбулася ексгумація тіл і Івана Грозного, і Івана Івановича, і зазначило, що і Івана Івановича, тобто сина Івана Грозного старшого, в 32 рази перевищений вміст ртуті в його організмі. І там є ще миш'як і свинець. Тож це свідчить про те, що все ж таки Івана Івановича хтось таки все життя підтруював. Ну, цікаво, що після Івана Грозного став правити його син Федір Іванович, такий достатньо цікавий персонаж, сірий, німий. І от часи Федора Івановича вбивають Дмитра, молодшого братика, молодшого сина Івана Грозного, молодшого братика Федора Івановича, вбивають цього Дмитра. Вісьмирічний хлопчик у 1591 році грається, а потім у нього просто-напросто порізано горло. Уявляєте собі, грається хлопчик в компанії інших хлопчиків, кидають в землю ножі, а потім виявляється у царевича Дмитра розрізано горло. Ось така от цікава річ. До речі, Дмитро цей, потім була складена позиція, що він не помер, і ми знаємо історію про Лже-Дмитра, так, царя московського, який казав, що він і був тим хлопчиком, який насправді не помер. Так чи інакше, ми маємо розуміти, що далі з цими всіма вбивствами в сім'ї Івана Грозного припиняється існування Київської династії на московському престолі і починають правити Годунови. Борис Годунов помер у 1605 році, як кажуть, поїв і помер. Ось так от буває, друзі. На престол сходить його син Федір Борисович, його вбивають вже якраз під час входження в Москву військ Дмитра І, то вже Дмитрія, як вони кажуть московити. Потім після Годунова править вже Дмитро, як вони кажуть росіяни. Сьогодні Дмитро І.
Дмитро Іванович, якого вбивають в 1606 році. Потім приходить нова династія, яку, власне, новий цар Василь Шуйський. Проте Василь Шуйський з 1606 по 1610 рік правив, його беруть в полон. В полоні, у нас в полоні, в Речі Посполитій. В полоні він присягає на вірність королю Речі Посполитої Сигізмунду і в 1612 році помирає в полоні. Далі починають правити вже ці от Романови. І якщо ми говоримо про Романових, Михайло Федорович І Романов помирає в 1645 році, йому було 49 років, помер він від невідомої хвороби, яку називають меланхолія. Ось такі смерті навіть бувають. Від меланхолії помер перший Романов. Ну, цікава доля. З його сином Олексієм Михайловичем начебто серцевий приступ, ну, так чи інакше. Проте, після цього починає правити Федір Олексійович, який помирає в 1682 році від цинги. Так, цар, який не доїдав, очевидно, вітаміна С чи щось іншого, помер від цинги цар. Ну, таке, мабуть, в Московському царстві таке буває. Так чи інакше. Після цього Федора Олексійовича залишається сестра Софія та два брата Іван Олексійович та Петро Олексійович. Тобто вони були всі братами. Старший брат помер, починає правити Софія, яка двох молодших братів відсторонює від влади. Проте в результаті певного перевороту Софію зсилають в монастир, прибирають від влади, вона помирає в монастирі в 1704 році, але як монашка. І до влади приходять Іван Олексійович та Петро Олексійович. Це Петро І нам відомий, горе відомий. Що цікаво, Петро І був наймолодший, Іван був старший його брат. Проте щось там було з Іваном не те, кажуть, завжди був слабким здоров'ям, щось таке, от, так чи інакше. Але дуже цікава штука. В 27 своїх років Іван Олексійович, як його побачили іноземні посли, виглядав старцем, сліпим і майже паралізованим. Тобто, очевидно, що Івана Олексійовича все ж таки Петро поступово-поступово труїв. Ну, можна сказати так, а може там колись будуть інші версії. Але 27 років бути старцем, сліпим і паралізованим, це, знаєте, очевидно, що йде мова про якісь втручання все ж таки в організми. Петро І сам, хоча й помер від сечокам'яної хвороби, але дуже мучився. Проте з його родиною теж одна історія, яку треба згадати. Нащадки у Петра І було два хлопчика, які претендували на престол. Олексій Петрович. Так от, Петро І, Олексій Петрович, царевич, якому присягнула вся країна, до речі, він звинувачує свого сина в тому, що той дивиться на шведів як на європейську армію. Там дійсно, до речі, могло ледь не дійти до перевороту проти Петра І. Так от, Олексія Петровича за наказом Петра І катують так, що від катувань цей помирає в 1718 році. Але тут ще одна дата, 1719 рік, коли помирає трьохрічний син, єдиний спадкоємець чоловічої статі Петра І, це Петро Петрович. Трьохрічна дитина помирає за загадкових обставин і начебто Ну, смертність є, безперечно. Але в той самий час, коли повідомляють про смерть Петра Петровича, дуже радіє боярин Лопухін, якого моментально ссилають в Сибір. Що ж сталося? А боярин Лопухін, його родичка Лопухіна, це перша дружина Петра І. Отже, йшлося мова про те, що, очевидно, вже була якась справа зі спадкоємністю варилася в цих зміючих колах. Так чи інакше. Далі історія. Помирає після Петра, править його дружина Катерина І. Але нам цікавіше буде подивитись на інших кілька моментів. В першу чергу це смерть Івана Петра Олексійовича, це онук Петра І, від того сина Олексія, якого закатували. Так от, Петро Олексійович помирає в 14 років. Знаєте як? Він в мороз, його відправляють на огляд військ, і там хлопець просто захворів і від цього помер. Далі цікавий є сюжет з Іваном Антоновичем. Це правнук Івана цього Олексійовича, брата Петра І, той, що 27 років був старцем. І от його правнук Іван Антонович, ну він же був, по суті, німцем генетично. Так от, дитинка, яку просто беруть, присилають сюди, в ньому бачать спадкоємця, проте дитинку відразу запирають, яка тільки навчилася там говорити, грубо кажучи, запирають до фортеці, і він там сидить. Вбивають його у 1764 році, коли йому 20 років було, за наказом Катерини II. Там був таке розпорядження, що якщо хтось захоче його з в'язниці витягнути, то відразу треба при першій спробі вбивати. І от Івана Антоновича так вбивають, тому що хотіли тоді в 1764 році здійснити переворот проти Катерини II. До речі, в цьому перевороті був задіяні і нащадки української старшини. Далі у нас з вами є епізод, пов'язаний з сходженням на престол Катерини II. Катерина II – це дружина Петра III. У 1763 році Петра III вбивають в результаті перевороту, і Катерина стає імператрицею. Імператриця Катерина сама помирає, а після неї залишається правити Павло І. І от Павла І вбивають у 1801 році з третьої, теж, це був третій на нього замах такий, третя змова, точніше, яка увінчалась успіхом. І в 1801 році Павла вбивають. В цьому вбивстві бере участь його син Олександр. Олександр І, коли прийшов на престол, то він ніколи не хворів, кажуть, було хороше дуже здоров'я, проте не хворів, не хворів, а потім помер. Взяв і помер. Навіть деякі говорили, що він просто-напросто пішов від влади самостійно, інспірувавши свою смерть, і став старцем Федором Кузьмічем. Так чи інакше, ми не знаємо. А от після нього, після Олександра, став правити Микола І, який отримав серйозні Травми після аварії на потязі, і 1855 рік Микола І помирає. Після нього стає правити Олександр II, цар-освободитель, як вони говорять. Так от, цар-освободитель, на нього було здійснено 7 замахів. І сьомий замах був успішним, тому що вбили царя бомбою. Отак от цар-освободитель освободив нарешті народ Росії від себе. Після Олександра II править Олександр III. У 1888 році в результаті аварії на залізниці, до речі, ну, ви знаєте, от що Микола І якась аварія, що Олександр III якась аварія. Тут слід наголосити, що і президент Качинський теж в результаті аварії помер, коли літак летів на Смоленськ. Та. От, тому тут треба теж думати над цим. Так чи інакше, він отримав травми і в 1894 році помирає від цих травм. На престол приходить Микола II. Історія Миколи II всім відома. В 1917 році він просто бере і знімає з себе імператорську корону, і в 1918 році його розстріляли разом з сім'єю. Потім до влади приходить Ленін. Ленін, на нього був здійснено замах в 1918 році, в результаті чого це було дуже величезне скорочення по здоров'ю, і в 1924 році в результаті того замаху, коли в нього стріляли і прострілили Леніна, він помирає. Західні вчені кажуть, що основною причиною був нейросифіліс. Ну, російські вчені такого не кажуть, звісно. Потім править Сталін. Сталін це, ну, не потім, там, звісно, була ще своя боротьба. Сталін помирає у 1953 році, коли просто-напросто Йосип Сталін, у нього стається інсульт, але вся його верхівка, Берія, Хрущов і всі інші, вони просто роблять все так, щоб Сталіна залишити без лікарського догляду. І Сталін в своїй сечі, в екскрементах просто подихає на очах у лідерів цієї держави. Хрущов. Хрущова у 1964 році, він править 53, править після Сталіна, і Хрущова потім в 1964 році в результаті партійної змови відсторонюють від влади. А є інформація, що Брежнєв взагалі сказав, що його треба фізично знищити. Брежнєва ж фізично ніхто не знищив, він сам помер, як померли його наступники Андропов Юрій та Костянтин Черненко. Юрій Андропов у 1900, якщо Брежнєв помер у 1982-му, Андропов у 1984-му, Черненко у 1985 році. Ну, так от пішла черга цих смертей. Андропов, Черненко від серця, кажуть. Потім починається правління Горбачова. Горбачова ізолюють, і в результаті змови його ізолюють, і ми пам'ятаємо події, які, власне, відбувалися в 91-му році, коли Горбачов нічого не міг зробити, і просто-напросто совок став не розпадатися, а ламатися через те, що держави, які входили в совок, прагнули незалежності. Далі, після Горбачова, править Єльцин. І пам'ятаємо цю ситуацію, коли в ніч, коли оголошувався новий 2000 рік, Горбачов сказав: «Я устал, я ухожу». У 2000 році він ушов. Але кажуть, що під примусом Путіна, який дав йому гарантії, так чи інакше потім прийшов до влади Путін, якого змінив через конституційні правила Медведєв, якого зараз тримають або на якихось наркотиках, або на алкоголі, або просто там нема що в голові. Так чи інакше, друзі, тепер Російською Федерацією править Путін. І от тепер, бачачи взагалі всю цю от вереницю подій з 1500-х років до 2000 року, ми маємо з вами зрозуміти, що правителі в Росії не тримаються, вони самостійно помирають, ну, в таких мінімальних кількостях, що ми бачимо, їх або усувають від влади, або ж фізично, переважно просто знищують. Тож очікуємо історичної справедливості. Дякую, друзі, всім, хто підтримує цей канал спонсорством на донатах, на Patreon, на картки, які в описі відео. Я щиро дякую всім, хто підтримує канал лайками, коментами та поширеннями. Що ж, наближаємо перемогу щодня. З вами був український історик Олександр Алфьоров.